Із рубрики запитаю священника. Я вважаю себе віруючою людиною, але в храм не хочу. Навіщо кудись ходити, якщо Бог і так чує нас? Невже не можна молитися дома? Таке запитання отримую я недавно. Навіщо взагалі храм? Я в душі у себе вірю. Священникам не вірю взагалі. Так буквально на днях мені сказав один чоловік. При розмові зв'ясувалося, що він не молиться ні в храмі, ні вдома. І дійсно, подібні речі найчастіше вимовляють люди, які просто не знайомі взагалі з молитвою. Вони не розуміють не тільки те, навіщо храм. А й те, для чого взагалі говорити з Богом. Насправді, вони хочуть мати Бога не в душі, а в кишені. Це зручно можна дістати, коли потрібно, а коли не потрібно, можна заховати. Такий знаєте кишеньковий Бог, який потрібен тільки тоді, коли виникла потреба. Але ж розмова зовсім про інше. Церква. Це не тільки будинок з Христом, це люди, що складають тіло Христове, У якому сам він голова, це живий організм, який набуває своєї повноти, коли ми збираємося разом. Окремо не члени цього тіла. Пам'ятаєте відому аналогію з прутиками? Коли прутики поув'язані разом, вони міцні, але окремо вони тонкі й тендітні, їх легко переламати. Так і людини, яка не має міцного духовного зв'язку з іншими членами тіла Христового, можна легко переламати, знищити, згубити, затягнути якусь секту. Наведу ще таке порівняння. Цегла сама по собі має певні властивості, але цеглини у кладці збільшують свої властивості у кілька разів. Уявімо собі стіну, укріплення, колодязь, будь-яку цегляну конструкцію. У з'єднанні цегли здійснюється деяка синергія, тобто зусилля багатьох збільшує загальний результат. Так і наша спільна молитва збільшує дієвість молитви кожного. Пам'ятаю, коли я допомагав чоловікам переносити важкі футбольні ворота. Близько 40 людей підняли ворота і понесли. Дивно, що тяжкість абсолютно не відчувалася. Хотілося запитати, а хто несе? Цей приклад показує, що спільні зусилля вирівнюють результат, тобто відбувається компенсація слабкості одних за рахунок сили інших. Якщо говорити про молитву, то на службі у храмі ми вимовляємо різні прохання, і кожна людина отримує якусь відповідь на свою молитву. Переживає Божу присутність, все це буває саме за рахунок соборної молитви. Звичайно, молитися потрібно і вдома. але людині, яка живе у суєтному світі, де нічого не говорить про Бога, налаштуватися на молитву самому по собі, Такі люди рятуються тим, що біжать в храм і моляться там разом включаючи свій голос в соборну молитву церкви. Домашня молитва допомагає спільній церковній молитві, але ніяк її не замінює. Так, Бог чує нас крізь, але храм особливе місце. Сам Ісус Христос називав Дім Божий, домом молитви Матея 21.13. Християни, збираючись разом, моляться Богу, служать літургію, що перекладається як спільна справа. У храмі вони прочащаються тіла і крові Христових, стаючи одним живим організмом, пов'язаним з одним Богом і одні Осподне. Каже Христос. Якщо не їстимете тіла, сина чоловічого, і не питимете його крові, не матимете життя вічно. Дома ми не можемо причаститися, як бачимо, самої молитви замало, щоби успадкувати життя вічне. Також можна привести приклад молитву Отче наш, слово наш має на увазі багатьох людей. Тут натяк Не на індивідуальну і відокремлену молитву, а на спільнотову. Якщо навіть людина молиться одна, не маючи можливості з якоїсь причини відвідати богослуження, вона повинна розуміти свою причетність до загальної, до єдиної святої Соборної і Апостольської церкви. І участь у соборній молитві церкви є найкращим доказом нашої церковності? Ну тоді за наступне питання, яке виникає, теж, навіщо ходити до церкви, то взагалі ходити до церкви чи ні? Подібні питання виникають часто у людей. Може, краще у неділю провести час вдома у сімейному колі, а як Біблія дивиться на це? І щоденно до церкви Господь додавав тих, що спасалися, діяння апостолів 2.47. Дивіться, що відбувається. Спочатку люди приймали спасіння, а потім Господь додавав тих, хто спасався до церкви. Отже, Бог не тільки бажає, щоб люди спаслися, а щоб вони були в церкві. Тобто в середовищі вірних. Навіщо потрібно бути в церкві? Справа в тому, що для того, щоб потрапити на небеса, необхідно повірити в Ісуса Христа, але для того, щоб виконати волю Божу, необхідно бути частиною церкви. В Книзі діянь у другому розділі описано життя Першої церкви. Отож ті, хто прийняв Його слово, охрестилися, і пристало до них того дня душ тисяч за три, і вони перебували в науці апостольській, то спільноті братерській і в ламанні хліба та в молитвах, і був острах у кожній душі, бо багато чинили апостоли чуд та знамен, а всі віруючі, були вкупі і мали все спільне. І вони продавали маєтки та добра, і всім їх ділили, а кому, чого треба було. І кожного дня перебували вони однодушно у храмі, і, ломлячи хліб по домах, поживу приймали із радістю, то в сердечній простоті, вихваляючи Бога, та маючи ласку ущого народу. І щоденно до церкви Господь. Додавав тих, що спасалися, друга глава діяння Апостолів 41-47. Отже, навіщо нам ставати частиною церкви, для того, щоб перебувати в навчанні Слова Божого? Ось чому в церкві пріоритетом є проповідь Слова. Адже Ісус заповідав нам, а Ісус підійшов сказав, дана мені всяка влада на небі і на землі. Навчаючи зберігати те все, що я вам заповідав. Ото я з вами по дні аж до кінця віку. Амінь. Матея 28, 18, 20. Він не сказав нам вчити людей ходити до церкви, але вчити людей дотримувати ще його слова. З цієї причини. Не священник щонеділі проповідує і навчає всю церкву Божого Слова. Без слова ми будемо слабкими духовно і не зможемо виконати волю нашого батька. Друге, для того, щоб брати участь у спілкуванні. Спілкування стоїть на другому місці після навчання Слова Божого. Чому? Тому що спілкування з іншими віруючими є важливою складовою частиною вашого духовного зростання. Ми не говоримо просто про спілкування, а про таке спілкування, де присутні посвяченість і підзвітність один одному, це спілкування, в якому ми можемо відкриватися, щиро молитися і служити один одному. Хтось повинен служити вам особисто, особисто знати вас. Священник не може знати усіх, тим більше мати близькі стосунки з кожним. Ось чому Ісус вибрав 12 учнів і більшу частину часу проводив з ними, навчаючи їх служіння і виховуючи їх, тому ви стаєте частиною не тільки Великої Церкви. А й частиною малої групи людей. Це може бути домашня група або група одного з церковних служінь, які у нас апостольство молитви, матерів молитві, апостольство доброї смерті. Коли ж їх відпустили, вони до своїх прибули і сповістили, про що про священники старші до них говорили. Вони ж, вислухавши однодушно свій голос до Бога піднесли і промовили владийко, що небо, і землю, і море, і все, що в них ти створив. Діянь апостолів 4.23.24. Апостоли Петро і Іван проповідували Євангелії, що вони зробили після того, як їм заборонили, прийшли до своїх. У кожного з нас повинні бути ці свої, до яких ми можемо прийти у скрутну хвилину. І що свої зробили? Вони почали молитися разом, і Бог відповів: ми повинні йти по житті і служити Богу разом. Тільки у єдності ми переможемо, а усі віруючі були разом і мали все спільне, і кожен день одностайно перебували в храмі. І, ломлячи хліб по домах, поживу, приймали з радістю та в сердечній простоті. Перша церква збиралася у храмі, але також і по домівках, у, час, у зібрань в церкві і по домівках цілі різні, те, що відбувається у храмі, вчення апостолів, хвала і прославлення, не може відбуватися у домах. Священник не може відвідувати усі будинки, це неможливо. Те, що відбувається по домівках, спілкування, не відбувається в храмі. Як уявіть, якщо на недільному служинні всі почнуть дісти і спілкуватись буде суцільний Песла Але на дому, де збирається 10-15 чоловік, це можливо. сидять за столом і говорять. Зауважте, віруючи, збиралися кожен день. Це і є життя тіла. Не раз в тиждень, а ми раз в тиждень не можемо. Для того щоб спільно молилися, Перша церква перебувала в молитві і вчив їх, кажучи, хіба не написано, дім мій буде домом молитви називатися для всіх народів. А ви робите з нього печеру розпійників, Марка 11, 17. Церква це місце молитви. Ми зустрічаємося разом, щоб молитися й славити Бога. І кожного дня перебували в у храмі і, ломлячи хліб по домах поживу, приймали з радістю та в сердечній простоті. Апостол Павло часто звертався до церков, заохочуючи їх до молитви. Молитва це рушійна сила віруючої усієї церкви. Спільна молитва виробляє величезні результати, як поможете разом і ви молитвою за нас, щоб задар ласки, що нам виявлений й багатьма багато хто дяку складали за нас. 2 Коринтян 1:11. Отже, Петера стерегли у в'язниці, а церква ревно молилася Богу віза. Тоді Петро, прийшовши в себе, сказав: Тепер знаю, правдиво, що Господь послав свого ангела і видер мене з рук ірода і від усього чекання народу юдейського. Діянь 12, 5, 11. Спільна молитва всієї церкви принесла апостолам Петру і Павлу позбавлення від смерті. Знову для чого разу? Для того, щоб служити іншим віруючим. Хоча ми самі отримуємо в церкві допомогу і служіння, Бог очікує, що одного разу ми почнемо служити і допомагати іншим. І Він поставив одних апостолами інших пророками, інших євангелистами, інших пастирями та вчителями, щоб приготувати святих на діло служби для збудування тіла Христового, Ефесян 4:11. Саме у церкві ми ростемо і готуємося до нашого служіння. Справа служіння приготовлена для кожного. А пішов я за відкриттям. І подав їм Євангелію, за що й проповідую між поганими, особливо знатнішим, чи не дарма змагаюся, я чи змагався. Гаватю 2.2 Дорогі мої, всі ми повинні носити тягарі один одного. Ми сильні, повинні нести слабкості безсилих, а не собі догоджати. Кожен із нас нехай догоджає ближньому на добро для збудування. Римлян 15, 1, 2. Пам'ятайте, хтось служить вам і комусь служите ви. Ви потрібні Богу і потрібні людям. І ще про молитву у скорботний час молитися у час скорботи наш обов'язок, якщо прийде на насло меч покарання. Чи моровиця, чи голод, то ми станемо перед цим храмом та перед лицем Твоїм, бо ім'я Твоє в цьому храмі, і будемо кликати до Тебе з нашого утиску, і ти почуєш і спасеш. Друге Хронік 29. Одень скорботи моєї, я узиваю до тебе, бо ти почуєш мене, Боже. Псалом 85.7, чи страждає хто з вас? Хай молиться, Якова 5.13. Треба просити захисту Божого у наших скорботах. Помилуй мене, Господи, споглянь на приниження моє від ворогів моїх, Ти, що підняв мене від воріт смерті, псалом 9.14. Страждання серця мого примножилося з біди моєї визволи мене, Псалом 24.17. Присутності й допомоги Божої. не віддаляйся від мене, бо скорбота близько, а заступника немає, Псалом 21, 12. 20. Зглянься на мене, Господи, і помилуй мене, бо я самотній і знесилений, Псалом 24,16. Пошли нам поміч у скорботах, Бо марна допомога людська, Псалом 59,13. Скоро почуй мене, Господи, згасає дух мій, не відвертай лича Твого від мене, бо уподібнюся тим, що сходять у могилу. Псалом 142.7. Просімо, втіхи Божої. Нехай же буде милість Твоя втіхою мені за словом Твоїм до раба Твого, Псалом 118, 76. Полегшення і звільнення від наших бід, помилуй мене, Господи, бо я немічний, і зціли мене, Господи, бо тремтять кості мої. Псалом 6. 3. Страждання серця мого примножилися, з біди моєї визволи мене, поглянь на скорботи мої, і знесилення моє, і прости всі гріхи мої. Псалом 2, 4, 17, 18. Милосердя, помилуй мене, Боже, з великої милости Твоєї і з великого милосердя, Твого прости провини мої, Псалом 53. Нахили, Боже, вухо своє, та й послухай, відкрий свої очі і побач наші спустошення та те місто, де кликалось ім'я Твоє в ньому, бо ми кладемо свої благання перед лицем Твоїм, не через свої справедливості. А через велику Твою милість Даниїла 9.18, прощення гріхів і визволення від них, гріхів юності моєї і несвідомості моєї не поминай. Пом'яни мене в милості Твоїй Господи, заради благости Твоєї, Псалом 24:7. Від душі гріхів очисти мене, не віддай мене на глум безумному. Псалом 38.9. Особливо обмий мене від беззаконня мого і від риха мого очисти мене. Псалом 51.4. Поможи нам, Боже Спасителю наш за для слави імени Твого визволь нас, Господи, і очисти гріхи наші ради імени Твого. Псалом 78.9. Настанов від Господа. Господи, вкажи мені путі Твої, і навчи мене стежок Твоїх, настав мене на істину Твою і навчи, бо Ти, Бог спасіння мого на Тебе повсякчас, я надію покладаю, Псалом 24, 4, 5. Дай мені зрозуміти дорогу настанов Твоїх, і я буду розмірковувати продивні діла Твої. Псалом 118.27 Научи мене творити волю Твою, бо Ти Тиси Бог мій, Дух Твій благий наставить мене на землю правди. Псалом 142.10. Оживотворіння. а ми не відступимо від Тебе, оживи нас, і ми будемо призивати ім'я Твоє, Господи, Боже Саваоте, наверни нас, ощай на світлом лиця Твого, і ми спасемося. Псалом 79, 19, 20. Ті, що скроблять моляться. Про повернення до Бога, покаравте мене, і покаране я мов теляте ненаучене, наверните мене і вернуся, бо ти Господь Боже мій. Є, Єремії 31:18. зцілення від хвороб, потішуй мене, Господи, бо я немічний, зціли мене, Господи, бо стривожилися кості мої. Псалом 6.3. Здоровій мене, Господи, і буду здоровлений я, Спасити мене, і я буду спасенний, бо ти слава моя, Єремі 17,14, про визволення від ворогів. І кликали вони до Господа і говорили, згрішили ми, бо покинули Господа та й служили богам язичників, а тепер визволи нас і розрук наших ворогів, і ми будемо служити тобі. 1 Самуїла 12,10. Господи Боже мій, я на Тебе надіюся, спаси мене, і від усіх гонителів моїх визволи мене. Псалом 7.2. Почуй, Господи, голос мій молитві мої, від лютого ворога охорони життя моє, укрий мене від намірів, і від зборища беззаконників. Псалом 63, 6, 2, 3 Амінь якщо і надалі бажаєте слухати повчання, підпишіться на мій канал, діліться думками, пишіть імена, якщо маєте особливо за воїнів, але під благословенням пишіть ім'я воїнів, своїх рідних, близьких, і про лайки, уподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!